З якими ще групами захворювань можна звертатися по доступні ліки?
Так, це дуже чудова дійсна програма. Вона вже досить давно працює, з 2019 року активно, і кожним роком програма розширюється, тобто перелік лікарських засобів розширюється, розширюються торгові представники, які забезпечують ці формули медичні. І дійсно це в першу чергу серцево-судинна патологія, це досить велика така потужна. Це пацієнти з захворюванням органів дихання, це бронхіальна астма і хронічне обструктивне захворювання легень, це пацієнти з цукровим діабетом, це пацієнти з онкозахворюванням. Зараз додалися група пацієнтів з хворобою нервовою, це хвороба там Паркінсона, і інші симптоматика. Тому перелік досить великий і дійсно можна забезпечити достатньо велику кількість пацієнтам такими хорошими лікарськими засобами. Єдине, якщо я можу додати, що пацієнти не чекали закінчення останньої таблеточки буквально, да, на завтра, тому що все-таки дійсно треба записатися наперед, система спрацьовує і вона допускає за 3-4 дня до завершення попереднього лікування можна виписати наступний пакет лікарських препаратів на 90 днів, це максимум.
Пігулочки.
Дуже багато сучасної техніки у нас зараз придбано, і ми можемо надавати згідно різним пакетам. У нас і цистоскопію роблять, і колоноскопію.